Прийшла в погріб посмалить, світла немає. Хочу показати вам нашу капустку. Мамина. Мамина гордість, скажімо так. Дивіться, яка вся одна в одну. Красуня така, мама вирізала її вчасно, ще до таких сильних морозів. От, поносила. Тут у нас картопелька, знов картопелька. Там яблучка дали. Чоловікового брата жінка з села привезла ось і ось. Тут у нас насінна картопелька, все як в хазяїв. Тут у нас бурячки кормові козочкам і нутріям. Тут салатики складені. Це внизу вже пішла така імпровізована полка, полиця, тому що ось тут, ну, немає вже місця.